Розгрузка. З, з магазинами, з Богом, аптечка. Далі там за бруствером. Був вог. О. Це раз, це третій. Це бінти, це їхня аптечка. Там були ще ампули, ми повикидали, вони нам не нужні були. Це їхня це аптечка вважається.
А вона простріляна, так? Покажіть.
Ну, дивіться.
Магазином простріляний.
Ще, ще, ще один магазин, так?
Ну, це трофей, як кажуть. Два. Ми баш на баш. Помінялися тут. Я не один ходив. Вже ж не така була то. Це його. Моїх два цілих. Хай будуть, не помішають. Це їхня розгрузка. Хрен його знає, як воно у них тут. Ну, бачите, тряпка для магазину тільки, аптечка. Все.
А чому ви впевнені, що це їхня розгрузка? Що?
Ну, наші і російське произведення і написано, бо сам він, чоловік не дасть брехати, сходив зі мною.
Сюди.
Ну, можете прочитати.
Городищенская отделочная фабрика, Россия, Владимирская область.